У цей час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки Жажі Корди, всесвітньо відомого бізнесмена, експериментатора в царині зброї та авіації, одного з найбагатших людей Європи. Це шоста відома авіатроща Корди. По ньому лишились десятеро дітей, дев'ять хлопчиків і черниця, його донька Лізл.
Я заповів увесь свій статок тобі одній. Тож вступай у володіння краще рано, ніж пізно.
З якого дива? Ми шість років не бачилися.
На все є причини.
В чому ж ця?
Причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу. Фінікійська схема узбережжя і акваторії Корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів.
Наша мета – зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво Корди у всякий спосіб.
Гранати сюди. Вранці, вдень і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене. Хоч насправді не згодні, аж ніяк. Отже,
Орел.
Орел.
А це точно потрібне тут? Знайшов під кріслом.
От лихо. Чиє ж то кулі?
Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою.
Дуже люб'язно.
Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене, принаймні гіпотетично?
Три кухлі і вже розвезло.
Нащо ви гатите по люстрі?
Це пограбування від імені...
Та ясно, ясно, я питаю про свою люстру. Ви, ідіоти, руйнуєте пам'ятку нічної культури.
Лиш одне тобі не судилось дізнатись. Істину.
Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою.
Я знаю цього кілера.
О, ні.
Самотруйство.
Упокой, Господи, душу раба Твого і відпусти гріхи його.